Коли дивишся на океан, здається, що тут завжди спокій. Але правда в тому, що навіть у найглибших водах є хвилі. І так само в житті. Зовні можна виглядати сильним і врівноваженим, але всередині вирувати бурі. Місто живе в постійному русі. Шум, поспіх, новини, обов'язки. Ми часто живемо так само, без зупинки. І в якийсь момент починаємо губити себе. Але саме тоді важливо пригальмувати, подивитися всередину і чесно запитати, як я зараз, чого мені бракує, яку підтримку я можу дати собі. Тобі зовсім не обов'язково залишатися сам на сам із тривогою чи втомою. Хочу нагадати, що я поруч, щоб допомогти знайти внутрішній спокій і відкрити новий етап життя. Запрошую тебе на консультації та в терапію. Це може стати твоїм першим кроком до справжнього балансу.